Новостворені вулиці Коломиї назвуть іменами загиблих героїв. Таке рішення ухвалили на 54-й сесії міської ради. Також, за словами міського голови Ігоря Слюзара, всі учасники АТО отримають земельні ділянки. Деталі у сюжеті.
Всі учасники АТО отримають земельну ділянку, навіть якщо вони використали в минулому право безкоштовної приватизації, заявив коломийський міський голова Ігор Слюзар на 54-й сесії міської ради.
Всі члени АТО, які привезли документи, отримують земельну ділянку, навіть якщо вони використали в минулому право безкоштовної приватизації. Тоді людина в першу лінію родини, тато, дитина, дружина, дають заяву, що прошу виділити земельну ділянку на таке-то прізвище.
Натомість депутати висловили сумніви щодо такого однозначного рішення, адже переконані, не всі люди, які мають офіційні документи учасників АТО, справді брали участь у бойових діях. Міський голова ж запевнив, що самі вояки слідкуватимуть за справедливістю розподілу земель.
Я розкажу, яким шляхом ми ділили ті земельні ділянки. Це робили самі атошники. Ми домовили з вояками АТО, а їх було немало, чоловік 150 було в залі. Вони самі собі аналізують кожну людину, яка є в списку. Вони погодили це, вони самі розписали цей список по ділянках. Вони тут спортлото проводили, кожна людина витягувала.
Також у мікрорайоні Миколайчука-Гірняка 6 нових вулиць назвуть іменами загиблих коломиян, героїв АТО, вирішили на засіданні міської ради.
Ми з вами рішення приймали назвати в перших можливих мікрорайонах їхнім іменем вулиці.
Також депутати обговорили питання щодо розвитку місцевого бюджету, зокрема розподілу коштів на ремонт доріг у місті. Ольга Гереджук, Андрій Гарещук, події НТК.